Так, всім привіт, вітаю на каналі. А ми продовжуємо, будемо сіятися. Зараз приїхав з культиватором сюди, де я горав той кусок. Будемо культивірувати, бо тут таке мокровате було, трохи брили такі є, то потрібно їх розбити, вирівняти площу і будемо сьогодні ще сіяти. Ось так. Далі покажу. Так, ось так виходить. А ось такі прутки є. А ось так виходить після культиватора вже. Печемо далі. Ось так вийшло. Така риля. За 2 часа справився. Зараз їдемо, перечіплюємо культиватор і будемо чіпляти сівалочку і сіяти. Далі покажу. Так, ось приїхали на город. Сьогодні на другий день. Будемо сіятися такою сівалкою. Зараз будемо виставляти норму.
На зерно.
Пшеничка.
Так. Приблизно виставили. Сипемо в одну ячейку, покажете.
Тепер беремо, яку засипали, таку виймаємо, прокручуємо, щоб воно чуть пішло. Щоб набралося тут ось, щоб набралося тут. Тут, щоб набралося. Зерно набралося, посипалось. Так гарно посипалось. Тепер забираємо, павуки повилітали, блін. Вже. Сипаємо назад.
Так. Засипали.
Да, воно пройшло. Тепер беремо такого, значимо метр. Я напроти пружини цієї. Позначив. Маю прокрутити. Тримати. Рівно круг. Прокрутив, це оборот, це метр в мене каток. Скільки зернин має бути? Дивимося, що то дуже мало.
Рахуйте. Мало.
Має бути 80. Значить, додаємо ще.
Як воно додається тут?
Довші робляться ячейки і додаються. Чуть додали. У нас було збите зовсім, ми люцерку сіяли.
А який висів має бути?
Я ставлю 80-90.
80-90 на метр.
Позначка є у нас.
Давайте.
Десь мало є.
Мало сипе, добавляйте. Ми люцерну сіяли, то як воно має бути?
Ну, то я ж добавив. Чуть-чуть відпустимо багато не там проїдемо, воно покаже. Як питаюсь. О, трохи більше. Все, включай, будемо считати.
То воно лише висипалося.
Значить неправильно, значить ще там. Що висипали, давай, тримай.
От тут зупиняється зерно.
Все посипеться ось тут. Таке вже правильно.
Все.
Там так неправильно, давай.
Давайте.
Тепер тако считаємо.
Будемо считати зараз.
Давай,
Так, порахували 70 зернин.
буде 80.
Це так рукою крутили. А як доїхати, то буде більше сипатися. Ось такий кусочок тут є. Зараз засіваємо. Далі покажемо. Так, засіваємо.
Гарно сіється. Печем на пань. Їдемо. Отже, ми приїхали. Так. Засипали два мішечки зерна, якраз на сівалочку. Тут на 100 кг один сік. Тут міндобриво на 100. І тут. У нас чуть не повний, у нас по 45 кг десь в мішку виходить. Зараз будемо їхати, сіяти. Все, гарненько сипеться. Що у нас тут? Порядок. Ось так, туди назад. Туди назад з півтора мішка йде. Ось так виходить. Десь так.
Так. У нас виходить йде туди 600 метрів і назад 1200. Це виходить на 11 сошників. Йде десь приблизно 70 кг пшениці на висів. Так якось і не знаю, мало, не мало, пишіть. Якось так. Нагадую, що якщо вам потрібно замовити страховочку, то можна зробити це онлайн на Hotline Finance. Ссылка буде в описі під відео. 5% знижки, як завжди, для вас буде там. Переходьте, оформляйте страховочку.